Хто сьогодні для вас Бог? Можливо, строгий правитель на небесах або жорстокий батько? Чи милосердний друг? Давайте поговоримо про це сьогодні в програмі «5 хвилин для змін». Чи знали ви, що в Біблії є декілька імен Бога? Наприклад, його називають Дивний порадник, Отець миру, Князь вічності. Чи якесь з цих імен асоціюється у вас з Господом? Кожен з нас може сприймати його по-різному. Для когось він може бути батьком, для когось учителем або другом. Багато хто бачить Бога через свою призму досвіду і потреб. Та який же він насправді? Давайте для початку прочитаємо вірш зі Святого Письма. Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи, за кого люди вважають Сина Людського? Вони відповіли: одні за Івана Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. У різні часи люди не розуміли, хто такий справжній Христос. Вони приймали його за різних пророків, але так і не зрозуміли, хто він був насправді. У ті часи Ісус робив чимало чудес, зцілював хворих і воскрешав мертвих. Але чи вірили інші, що Він Спаситель? Ні. Вони були готові приймати Його за будь-кого іншого, так і не бажаючи зрозуміти істин, які Він казав. Христос не один раз наголошував про свою місію, але не кожен слухач вірив Його словам. Давайте розглянемо ще один цікавий уривок, записаний у Дії святих апостолів в 17 розділі. Там розповідається про те, як апостол Павло прийшов до міста Афіни, яке було переповнене ідолів. Кожен знав і вірив у свого Бога там. Також у місті було немало філософів, які вважали проповіді Павла дивними, адже він говорив про іншого Бога, якого вони не розуміли. Для них це було щось нове й чуже. Звістка про Христа та те, що Він воскрес, була для них дивною. Та знаєте, що було цікаво? Ці люди були дуже побожні, адже мали навіть жертовника в святині. Але була проблема. Жителі не знали Бога, якому поклоняються. Настільки глибокою була ця проблема, що на жертовнику було написано «Невідомому Богу». Чи не схоже це сьогодні на нашу ситуацію? Ми шукаємо Бога десь, в чомусь або комусь і не знаходимо. Ми вважаємо Спасителя за когось з пророків, віримо, що Він може бути в зображеннях і картинках, віримо, що тільки обрані люди можуть спілкуватися з Ним, віримо, що недостойні йти за Христом. Ми шукаємо, але чи знаходимо? То про кого ми сьогодні говоримо?
Давайте прочитаємо уривок зі Святого Письма. Отже, я вам і проповідую того, кого, не знаючи, ви побожно шануєте. Бог, який створив світ і все, що в ньому, будучи Господом неба і землі, не живе в рукотворних храмах. Він не приймає служіння людських рук, тому що не потребує нічого, оскільки сам дає всім життя, дихання й усе. Створив він з одного весь людський рід, щоби жив по всій поверхні землі, визначивши заздалегідь окреслені пори та межі їхнього проживання, щоб шукали Бога. Може, відчують Його і знайдуть, бо ж недалеко Він від кожного з нас. У ньому ми живемо, рухаємося та існуємо, як деякі з наших поетів казали, адже і ми з його роду. Таким чином, будучи з Божого роду, ми не повинні вважати, що божество подібне до золота або срібла, або каміння, мистецького витвору та вигадок людини. Бог не живе в рукотворних храмах, Він не подібний до жодного матеріалу і не потребує нічого, адже сам створив кожного з нас. То хто сьогодні для вас Бог? Лише вчитель чи друг? Бог – це набагато більше, аніж ми собі можемо уявити. Він об'єднує в собі все і дарує нам таку любов і таке милосердя, яке складно навіть уявити. Подякуємо за це Богові в молитві. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за все, що Ти робиш для нас. Ти завжди знаходишся поруч біля нас, і Ти допомагаєш нам зрозуміти, що Ти готовий допомогти нам, а нам не потрібно ходити кудись і десь шукати Тебе. Ти завжди поруч з нами. Розплющ наші очі, щоб ми могли побачити Твою славу. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Не шукайте Бога десь далеко, адже Він поряд кожного дня. Зверніться до Нього вже сьогодні.